Наказом Міністерства фінансів України від 28 липня 2022 року за номером 220 затверджено новий порядок списання безнадійного податкового боргу платників. Цей порядок розроблений відповідно до статті 101 глави 9 розділу 2 Податкового кодексу України і визначає механізм списання безнадійного податкового боргу. Дія цього порядку згідно з кодексом поширюється на фізичних та юридичних осіб, резидентів і нерезидентів, які мають, одержують, передають об'єкти оподаткування або провадять діяльність, що є об'єктом оподаткування і на яких покладено обов'язок сплати податків і зборів. Норми порядку не поширюються на грошові зобов'язання або податковий борг, що залишаються непогашеними після ліквідації платника податків, не пов'язаної з банкрутством. Списанню підлягає безнадійний податковий борг, у тому числі штрафні санкції, пеня, нараховані на такий податковий борг. Безнадійним податковим боргом є, по-перше, податковий борг платника податків, визнаного у встановленому порядку банкрутом, вимоги щодо якого не були задоволені у зв'язку з недостатністю майна банкрута. По-друге, податковий борг фізичної особи, яка визнана в судовому порядку недієздатною, безвісти відсутньою або оголошена померлою, у разі недостатності майна, на яке може бути звернено стягнення згідно із законодавством. По-третє, податковий борг фізичної особи, яка понад 720 днів перебуває у розшуку. По-четверте, податковий борг платника податків, у тому числі податкового агента, стосовно якого минув строк давності, встановлений пунктом 102.4 статті 102 Податкового кодексу України. Також безнадійним податковим боргом є податковий борг платника податків, щодо якого до Єдиного державного реєстру юридичних фізичних осіб, підприємців та громадських формувань внесено запис про його припинення на підставі рішення суду. Також це податковий борг банку, щодо якого наявне рішення Фонду гарантування вкладів фізичних осіб про затвердження звіту про завершення ліквідації банку або рішення НБУ про затвердження ліквідаційного балансу. Також це податковий борг платника податків, що виник внаслідок форс-мажорних обставин, обставин непереборної сили. Такий факт форс-мажорних обставин підтверджується сертифікатом про форс-мажорні обставини, виданим Торгово-промисловою палатою України або уповноваженими нею регіональними торгово-промисловими палатами. Сертифікат обов'язково додається до заяви платника податків, що подається до органу ДПС. У зазначених випадках за результатами розгляду документів, необхідних для підтвердження безнадійності податкового боргу, керівником, його заступником або уповноваженою особою територіального органу ДПС за наявності підстав здійснюється прийняття рішення про списання безнадійного податкового боргу, яке оформлюється на бланку згідно із додатком до порядку. У разі, якщо станом на день прийняття рішення про списання безнадійного податкового боргу за даними інформаційно-комунікаційних систем ДПС податковий борг повністю або частково погашено, рішення про списання безнадійного податкового боргу не приймається або приймається на залишок непогашеної суми.